От хоч не включай той тік-ток. Включила і побачила, що Юля їсть піцу. І ще й з приправами до піци. В мене піци немає, в мене гарячі бутерброди. Присипала орегано і прованськими травами. Так що в мене буде отака піца. <laughs> Усім смачного! Хто обідає, снідає або вечеряє. М? Це теж смачно буде, правда, друзі? Там я змастила таким томатним соусом під низом, хоча є помідори, можна було вкласти, але цей не подумала, що маю помідори. З ковбаски тут салямі. Якраз вчора купила. От. М? Красота, ще дуже гарячий. Сирок розплавився. М. Супер! Не гірше піци. Юля, привіт тобі! О, сирок тягнеться. Куштую. М. М. Смакота.